Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні знов хочу показати свою орхідейку, яку 2 тижні тому я стимулювала до цвітіння. Чому я сьогодні хочу вам її показати? Ця орхідейка, бачите, як вона лежить, вона випала мені із горшка. І я змушена її пересадити, тому що я її вирішила не чіпати, але бачу, що це недобре, тому що орхідейка почала мені так, як при падінні вона падала, і вона мені тут уже починає так, як жовтити листочок. І я хочу сьогодні її посадити уже рівніше. Також хочу забрати ці листки нижні, щоб вона мені не пропала, бо так у мене пропав Роттердам. Орхідея дістала інфекцію. І ця інфекція дуже швидко розійшлася мені по листках, і орхідея пропала. Я заберу мох, який був, і зараз буду забирати оці листки нижні, які є. Не хотілося б ці листки забирати, але я змушена їх забрати, бо тому що я боюся, би мені орхідейка ця не пропала. Також заберу і ці маленькі листочки, які орхідейка мала. Дивлюся, що тут у орхідейки є закуклені корінчики, чорні плямки. Все буду забирати. Ті листочки, які травмувалися, також хочу забрати. І заберу оцей листочок, який починає мені жовтити. Не хочу втрачати вже таку гарну орхідейку. Краще зніму листки, бо от зняла листочки і бачу таку от картинку. Бачите? От тут чорна є плямка, закуклений корінчик, нижче є. Зараз я це все гарно позабираю. Оці остаточки, які є у орхідейки від листочків. Також цей листочок який травмувався. Оцей, я тільки відріжу його зараз, бо отут іде вже гарний листочок. Не хотілося би забирати оці листки. Оцей я би просто відрізала. Він травмований, поламаний, і я його тільки відріжу. Отак я відрізала цей листочок, я буду дивитися уже за ним, як він себе буде поводити, чи він буде, якщо він буде мені далі жовтити, то прийдеться зняти і цей листочок, і тоді забрати той листочок. Отак виглядає коріння. Коріння є ростущі. Зараз я заберу, бо дивлюся, що є сухі корінчики. Також я позабираю це все. Зачистила я від листків залишки, які були. Також хочу забрати корінчики тут, які є порожні. Якщо вона мені вже випала, то я вже і заберу ці корінці, щоб вони мені в посадці не були. Це все зачищу. Отак. Дивлюся також, що тут стволик є. Його, певне, відріжу, щоб мені не був довгий. Хочу вам показати. Я відрізала стволик і бачу не дуже гарну картинку. От я обрізаю і дивлюся так, щоб мені було гарне, чисте місце. Зараз я обрізала до чистого, до живого. От, до живого я відрізала. Все пообрізала, позачищувала. Хочу взяти, обробити цю орхідейку хлорофіліптом. У мене є отакий хлорофіліпт, і зараз я оті зрізи, ті рани, які є у орхідейки, зараз я все оброблю.
Я буду обробляти, не розводити його. Собі так лию трошечки ковпачок. І оці зрізи, які я зробила, і я отак паличкою просто пройдуся по цих зрізах, також і знизу, де я зрізала стволик, також я пройдуся хлорофіліптом. Отак. І дам трошки підсохнути. Хлорофіліпт мені підсушить те все і не дасть інфекції далі розростатися. Це так, як є для ран, для людей, і так само я використовую і для рослини. Дала цій орхідейці 20 хвилин підсохнути і продовжую далі пересадку. Я беру топсин, я насипаю у блюдечко топсину, беру пару капель води, перемішую. Получається така густа маса, і я буду обробляти стволик, який я зрізала. Отак оброблю. Також ще промакну топсином там, де я знімала листочки, промастила це все. І також візьму 1 літр води, візьму також знов топсин, взяла собі отакий уже шприц, наберу у нього 1 мл і уведу у водичку, розмішаю все.
Водичка тепла. І також замочу і коріння. Замочу так, щоб я не намочила стволик, який я обробила. Тільки щоб мені корінчики намочилися у топсі. Але якщо інфекція пішла у листки, бо топсин проникає у листки і блокує інфекцію. І залишу на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин. Препарат упитався корінчиками. Також починає просихати уже топсин на стволику. І тут також дивлюся, я не мочила стволик. Я перекладаю у коробочку цю, отак кладу. І нехай орхідейка просихає. Так залишаю цю орхідейку на 3-4 години. Хай гарно підсохнуть і корінчики, і стволик просохне. Так, щоб я посадила у посадку сухі корінці, щоб вони мені не були мокрі. Розпочала пересадку вдень, закінчую уночі. Просохли корінчики, все попросихало уже і буду пересаджувати. Вибрала кору, в такій корі вона знаходилася, і цю кору я поставлю на низ. Так я виберу ці більші куски, вона гарна, і я буду її і класти. Бо орхідея звикла вже з цією корою. Ця кора вже є і розроблена, вона вже має вологу всередині. І буду починати закладати корінчики у горшечок. Так, закручую. Так, і запихаю руку, завожу пальці свої і розтягую Так, щоб мені орхідейка присіла. Корінчики, які повітряні також. Поки що я пущу отак, хай будуть. І ще раз прокручу її, щоб вона мені краще сіла. Заправляю цей корінець. Ще раз розтягую корінці. Хочу її так уже посадити, щоб вона не була в лежачому положенні. Але якщо я її отак сажу, дуже зміщується вона мені отут корінчиками. Ну, але нічого. Отак виходить. Ці корінчики я заправляю і починаю закладати цю кору. Також от я буду класти кору, буду викладати, бо я буду між корінці запихати, де є місце, і я буду пропихати. Заклала до половини. Не так багато вже заклала, але трошечки заклала, і тепер я хочу дати кокосове волокно. Кокосове волокно дам уже отак. Отак, щоб корінчики мали і підтягували, я пальчиком пропхаю це кокосове волокно донизу, і щоб корінці мали кокосове волокно. Також і тут прокладу. Я пропихаю акуратно паличкою дерев'яною, щоб не пошкодити корінчики. Кладу зверху кору. Під стволик закласти також кору, отаку крупну кору, щоб вона мала багато повітря. Коли я заклала кору, Я беру мох тепер і починаю викладати мохом. Мох я також буду старатися донизу. Так, пропихаю паличкою, щоб мох піднімав вологу, щоб корінці мали багато вологи. Я використовую отаку кору. Я буду засипати і буду простукувати, щоб мені кора просипалася там, де її потрібно. Також ще буду докладати і її кору. Це буде ближче біля стволика. Ця кора йти. І також зверху знову я поставлю мох. Коли я буду поливати, мені мох буде затримувати вологу. Мох буде віддавати корі вологу. Закриваю мох корою. Все, завершила свою пересадку. Зараз покажу, як вийшло все. Так виглядає. Видно і корінчиків. Включу підсвіточку. Зараз подивимося, чи буде видно краще. Отак буде краще видно. Отак виглядає пересадка. Буде видно і корінців. Я буду бачити, як поливати. Також є повітряні кишені, є мох, який я пропихала. Тут корінчики є, видно. Отак виглядає моя пересадка. Це була вимушена пересадка, тому що орхідейка впала, вивалилася з горшка і травмувала мені листки. Буду надіятися, що після цієї пересадки Все рівно орхідейка буде мати стрес і може видасть мені квітоносик або почне ростити ще один листочок, або зовсім зупиниться у рості, вже як буде. Отака у мене сьогодні була з цією орхідейкою робота. Не думала її пересаджувати, але так вийшло, що треба було пересадити. І тепер вона знаходиться уже у новому горшку і нова пересадка повністю. А на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім вам щиро дякую за вашу підтримку, що ви підтримуєте мій українськомовний канал, що ви ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, добробут у кожну родину. Хай вас всіх Бог оберігає і благословляє тільки на добро. Всім вам гарного дня і Божого благословіння!